Вітаємо на нашому каналі. У нас знов завітав Mitsubishi Pajero Wagon чотири. Цей автомобіль дуже частий гість на нашій станції. І е, дуже багато їх їздить ще по дорогах і до нас заїжджають також. Ми раніше вже знімали відео неодноразово про паджеріки. Вирішили ще раз зняти про цей паджерік відео, як ми будемо промивати систему охолодження повністю. Він має два радіатора пічки, передній та задній. І будемо мити все по черзі. Передній радіатор окремо, задній радіатор окремо, радіатор основний передній окремо, двигун окремо. Все миємо окремо для більш якісної промивки. О, зараз покажу вам, який має бачок. Ну, бачок тут е, жижа, просто жижа. Е, рож, е, така коричневого кольору, подивіться, яке воно все, все брудне, все потребує уваги. Е, заливна горловина отак виглядає, ржавчиною такою віддає, рижим. Підключились ми до переднього, переднього радіатора пічки і вмикаємо наш апарат, поїхали. Бачимо, починає виходити бруд. Зі слів власника, пічка не гріє е, зовсім. Ну, тобто щось там є. Трішки-трішки дає тепло. Ну, бачимо, причина очевидна: забиття радіатора пічки, причому дуже сильне забиття. Бачимо, що бруд, бруда чимало, він починає збільшуватись. Зараз, нагадаю, підключені на передній радіатор пічки. Отже, миємо, процес триває. Промиття такого танчика займає не менше чотирьох годин, буває навіть більше, буває п'ять годин. Тому треба все якісно вимивати, в залежності від скільки буде бруду сипати, в залежності скільки часу в нас на нього піде. Отже, працюємо. Тільки щойно відійшов від апарату, забило відразу фільтр. Перший фільтр готовий. Чистимо, ставимо почищений, свіженький. Зараз цікаво буде побачити.
Отак забило його. Чистимо, поїхали. Фільтр забило відразу, можна сказати. Не пройшло і хвилини. Другий фільтр чистимо. Їдемо далі. На третьому фільтрі вже бруд зменшилась, не закидує повністю фільтр, але його навіть оцього одного третього фільтра достатньо, щоб пічка не робила зовсім. А це вже третій. Звісно, що радіатор пічки запакований повністю і він не може працювати. Не проходить через нього антифриз і, відповідно, немає тепла. Цікаво побачити, чи дасть це результат, чи може вже радіатор пічки вже потрібно замінити. Тут заміна непроста, тут треба знімати торпедо і варіантів інших немає. Отже, надіємось на те, що радіатор пічки нам вдасться промити. Тестуємо результати промивочки переднього радіатора. Найгірший тут права сторона, як у Volkswagen, сімдесят чотири градуси, дуже гарно дає тепло. Це гарний результат, рахується, інші дефлектори, серединка буде більше. Тому ще продовжуємо миття, але попередні результати дуже гарні. Передньою пічкою закінчили, промився радіатор пічки гарно, перейшли на задню пічку. Задня пічка зараз підключена, чистенький фільтр, поїхали. Бачимо, задня пічка теж запакована, має бруд. Прям куски випадають, камінці. Бачите. Менше, звісно, чим уже в передній пічці. Передня на себе бере найбільше бруду. Але тільки початок. Промиваємо задню пічку, перевіримо результат. Перевіряємо роботу задньої пічки. Отут ззаді вихід її знаходиться. До речі, якщо у вас отакий резиновий коврик, то він оцим бортом отак от затуляє її вихід, бачите? Тобто, щоб вона нормально працювала, треба ще й побезпокоїтися насчет цього, вирізати може щось там, якісь віконця. Більше сімдесяти градусів, набір триває. Ну, не будемо чекати, вона ще прогріється, вона буде давати більше. Е, гарний результат. Зараз отак, якщо положити, бачите, от через таку щільку буде виходити. Ковриком закриває. Задня пічка промита. Переходимо на двигун. Переходимо на двигун.
Переключились на двигун. В двигуні теж є бруд. Бачите, він присутній. Тобто бруд розлізся по всій системі. Є, є вже і в двигуні, і в радіаторах. Трішки підзапущено, ну нічого, приводимо в порядок. А зараз промиємо двигун і перейдемо на передній радіатор. Двигун промили, перейшли на останню деталь, а саме передній радіатор. Окремо у нас передній радіатор. Поїхали, вмикаємо апарат. Є бруд, починає сипатись. Тільки початок, бруда вже достатньо. До речі, запитали у власника, чи він змінював антифриз. Звісно, що антифриз змінював і робив це простою, звичайною, залили дистильованої води, поколотила машина, злили. До нас після такої процедури, коли до нас приїжджають машини, ми, звісно, що кажемо, що так робити негарно. Така заміна не є гарною по декільком причинам. Перша причина, найбільш така суттєва, можна сказати, що це не виганяєте ви весь бруд із машини. Він не виганяється. Тобто налийте в посуд в любий бруду, добавте води і потім відкрийте кранник чи переверніть, і вона буде стікати. Звісно, що водичка стече, бруд залишиться. Це перше. А друга причина – неповна заміна антифризу. Таким методом ви не міняєте повну, повну заміну, не робите. Тобто помішали водою, наче вам здалося, що все замішалось, стекло, частина залишилась. Навіть якщо два чи три рази повторити таку процедуру, є автомобілі, в яких все рівно залишиться е, старий антифриз, замішаний з водою. Так як в цьому автомобілі тут е, непроста система охолодження, ну як вона потребує там злиття, е, особливо там знизу треба відключати, видувати, виганяти. Е, і це все зробити непросто. Ми рекомендуємо не тратити кошти на таку заміну антифризу, просту методом скинув патрубок чи кранік відкрив і залив, а робити це апаратним способом з промивкою системи. Ви бачите самі на відео, які, яка виходить якість промивки і, і скільки бруду ми ще збираємо після таких замін. Робимо все поетапно, підключаємось до кожного радіатора, чи будь то пічки, чи переднього, до двигуна, з двох сторін, з передньої, з задньої, тобто виганяємо максимум під тиском, під реверсом, з додаванням пневмоударів, повітря і тому проче. Тобто максимально робимо е, Все, що можна зробити, щоб вигнати як можна більше бруду і очистити систему. Тому робіть правильно. Хто хоче якісно, то звертайтесь до нас або шукайте подібні сервіси, може, є у вашому місці. А тим часом промивка переднього радіатора триває. Бруд пішов, миємо передній радіатор. Брали систему, завакуумували, вакуум тримає, тримає і робимо вакуумну заправку антифризу. Антифриз заправляємо Mitsubishi, оригінал. Отакий. Він уже готовий, не концентрат. Такий має колір синюватий, якоїсь морської волни. Заправка триває. В системі приблизно десять літрів антифриза. Кінчили з Mitsubishi Pajero, все супер, пічка гріє і перша, і друга, зад прогрівається, дуже гарно стало. Ташкент в салоні. Антифриз, нагадаю, використали Mitsubishi оригінал. Все супер. Закінчуємо з цим автомобілем. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!